Ось така специфічна стежечка, строчка якби на шкірі. Такий от малюночок стежки. Ну, я думаю, що швії важко було б, напевно, так попасти, а машина може це зробити. Бачите, яка вона цікава. Ми зараз прибрали поролончик і попробуємо взагалі оцей малюночок без поролону по самій шкірі. І іншу голочку поставили теж. Ну, таке вам ніхто не покаже. Такий контент ніхто не знімає, напевно, взагалі. А ну, в принципі, більш-менш. Вирішили поставити ще круглу голочку, але без поролону. У нас є вже декілька от варіантів, потім будемо вибирати. Замовник хоче по шкірі зробити такий малюночок. Ну, тут декілька варіантів робили. І це остання, така вона максимально як заводська. Начебто симпатична така виходить. Попробуй так просто зробити на швійній машинці, ти ніколи не зробиш. А тут машина таке чудо робить.